Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Сьогоднішнє відео – це своєрідна підбірка роликів про те, як проходять наші будні, чим ми займаємося і що робимо, коли немає світла. Бажаю вам приємного перегляду! Друзі, привіт! Вітаюся з вами особисто. Прилетіла з роботи, швиденько пообідала і прийнялася до готування вечері. На вечерю у нас буде смажена картопля, є рибка, а також дістала консервашку, зараз вам її покажу. А ще швиденько, доки світло у нас є, зробила тісто, збила, точніше, яйця з цукром і зробила рулет. Це таке до чаю ми будемо сьогодні їсти. До речі, з колегами обговорювали тему, що хто сьогодні буде готувати. Я до останнього не знала. Потім почали говорити про всі ті маринації, які в нас були, консервування. І я згадала, що в мене є ось такі огірочки. Це огірочки пікулі. Закривала їх, консервувала їх цим літом. Це як з Макдональдса, можливо, хтось чув і готував. Так от, розкрию такі, спробуємо. Ще у мене є помідори під снігом. Ось так вони виглядають. Це все часничок. Ні разу таких не закривала, не пробувала. Не знаю, що там воно в нас вийшло. Помідорки тут у літровій баночці, як бачите, маленькі такі. Ну, попробуємо, я поділюся враженнями. А ще дістала своє повидло. Яблучно-апельсинове. Минулого року у нас було багато білого наливу. Так от, це не цьогорічне вареничко, повидличко, а минулого року. Було багато білого наливу, і я видивилася в інтернеті рецепт, дуже класний рецепт яблучного повидла з апельсином. Апельсинів я кинула менше, ніж за рецептом, але запах бомба. Я пригощала цим повидлом і своїх родичів, то вони всі в захваті. І зараз я його буду використовувати у свій рулетик. До речі, готуюся вже до відключення світла. Он у мене на задньому фоні, бачите, стоїть банка, ну їх там три 3-літрові банки з водою, в разі відключення попити, сполоснути щось там. У мене є ще, так би мовити, технічна вода в бочці в іншій частині кухні. Там теж, щоб помити, можливо, щось. Так що запасаємося. Такі наші гіркі реалії, але я знаю одне, що хлопцям на передовій ще гірше. Ми все витримаємо, бо українці – це сильна нація. Так що ось так. Хочу показати, яке густе повидличко. Дивіться. Клас. Воно тримає форму і дуже смачне.
А ще дуже пахне, ароматне. Ось так виглядає спечений майбутній рулет. Цей корж, він на відео чомусь набагато світліший, а так він гарний рум'яний. Зараз його скручу, хай він трішки постоїть, вихолоне, а потім уже буду мазати варенням. Ну, ось мій рулетик і готовий, трішки вирішила припудрити його. Такий простий домашній смаколик до чаю. Друзі, як ви зрозуміли, світла у нас немає. Тут у нас телефон світить, там у нас додаткові прожектори. Ну і вечеряємо. Ось така вечеря, смажена картопелька і дегустуємо нашу консервацію. Огірочки пікулі та помідорчики під снігом. А ще у нас рулет з оселедця. Хто їсть зі мною, смачного.
Доброго всім ранку. У нас 6 година. На вулиці темно. І в будинках теж темно. Світла немає. Я прокинулася, йду в кухню ставити чайник і готувати з собою малому в школу якийсь перекус.
Поставила чайник на вогонь. Добре, що в мене хоч є вода в чайнику, набрана від учора. Ой, складний період, але до всього ж можна звикнути. А як ви обходитеся без світла?
А це вже наступний день, і ми їдемо до Полтави. Сьогодні у нас запланований візит до офтальмолога. Нарешті будемо підбирати окуляри нові, оскільки минулі нам уже не підходять.
Оце, власне, показую той момент, коли дитині підібрали лінзи і дали час звикнути, подивитися вдаль, подивитися навколо себе, як буде себе почувати з телефоном тощо. А далі знову вирушили в Епіцентр. Саме там зараз уже стоять різноманітні локації, можна пофотографуватися. Цього моменту ми чекали, бо минулого разу ще не все було розставлене. Мої хлопці з задоволенням фотографувалися, їм так все сподобалося.
Хороший був відпочинок. Ну а зараз пропоную вам прогулятися разом з нами і подивитися, що тут є у цьому різдвяно-новорічному відділі. Серед цього всього розмаїття різноманітних Санта-Клаусів мені дуже сподобався ось цей Миколай. Вартість його 1100 гривень. І хочу зауважити, що я жодного разу ще не бачила в продажі Миколайчиків. Зробили кілька фото на згадку і вирушили далі поїсти. Доки ми замовляємо собі смаколики, пропоную вам глянути, які світлини ми зробили.
Привіт, друзі! Ранок у нас сьогодні, дивлюся, вже скільки листячка насипалося, але на яблуні залишається все ж таки багато. Я зараз іду збиратися на роботу. У нас немає світла, відключили з 7 години і не буде до 10:30. Взяла з собою пайок у школу. Дитина сьогодні вдома залишається. Я взяла бутерброд та круасани, поділюся своєю кумою. І взяла каву, тому що нагріта не буде де. Будемо пити каву із мого термоса, термочашки. Ось такі справи. Починаємо новий день. До речі, будильник сьогодні поставила на 5 годину і таким чином встигла вивісити прання. Ну, попрати і вивісити. Ніби погода нормальна, нехай собі сохне. До речі, сьогодні був приморозок.
А тут хочу вам показати, що чоловік зі своїм братом вчора продовжили будівництво, так би мовити. Тут у нас залитий фундамент, як ви бачите, і стоять стовпці. Це якраз межа із сусідом. Сусіда, правда, тут немає, зараз ніхто тут не мешкає, влітку були переселенці, але навідується дочка. Правда, часу в неї зовсім немає, вона працює. От, а ми ж відгороджуємося від сусіда. Виходить, у нас є такий ось тут навіс, який влітку робили. Це йде від літньої кухні. Тут перекрито, тут у нас кролики в старих клітках і в нових. Ось такий навіс. Там у нас далі туалет і літній душ, купа різних дрів. Продовжується цей навіс. Ось тут у нас далі дрова. Бачите, він величезний. Тут зберігаються всякі речі. Це все там колись для чогось, <laughs> я думаю, знадобиться, а може на розпал піде. Ну, оця купка точно на розпал, але це пізніше. І тут зберігаються різні матеріали. Тут ось хлопці заміри роблять. От. І нарешті тут я повісила собі, правда, ну, одну чоловіка, другу вже я вирішила довісити шворочки для стирки, для прання, тому що дуже часто зараз в осінній період різні опади, і, звичайно, що прання в мене не висихає наповну. І тому мені б хотілося, щоб все ж таки на вулиці воно висихало, тому що цей запах, знаєте, свіжості в хаті такого бути не може. От, тому ось тут у мене тепер є ось такі вірьовочки, шворочки, як їх там назвати. Ось так. Сьогодні хлопці повинні спробувати зашивати оцю частину. Тут вони ось внизу будуть класти відлив. Вон, до речі, він лежить, трішки впав, бо вітер. Буде ставитися відлив, а потім уже сюди кріпитиметься профіль, якщо я все правильно сказала. І ми загородимося. Хоч ця сторона вже від сусіда буде загороджена, а інша ще чекатиме свого часу. Дівчата, не знаю, чим ви займаєтесь довгими осінніми вечорами, а я сьогодні вирішила поприбирати у старшого сина у кімнаті. Так як він вирішив сходити на вихідні до бабусі, ну, я, недовго думаючи, провела ревізію. Подивилася, що там викинути в прання. А тут постільну білизну, до речі, зняла йому, переться. А тут страшне. Сижу, займаюся такою собі медитацією, підстругую олівчики і складаю їх. Зараз переберу тут весь мотлох, що не потрібне повикидаю, і буде чистота.
І так, все готово. Зайве повикидала, щось поклала у шухлядку. Ну і ось так виглядає робоче місце.
І так, після того, як поприбирала на столі у сина, вирішила розібратися ще з оцим комодиком. Цей комод пластиковий ми купували, коли Віталік був ще маленький, і тут були в нас різні іграшки дрібненькі. Він захоплювався невеличкими фігурками коров, там, свиней, усілякої ферми, лего в нього було, і ми сюди складали. Зараз він уже нам тут не потрібен. До речі, оцього слона теж відправимо до мами, адже будинок у неї великий, їй є куди поставити його. А в нас, я думаю, що він дуже багато місця займає. У мене така ідея, тут взагалі в цьому куточку такий вертикальну шафу, таку пенал купити, і там більше речей буде вміщатися, ніж стоїть ось цей комодик із оцим слоном. Тому сьогодні робота на вечір – перебрати це все, розібрати комод
І все. До речі, кімната у малого зовсім невелика. Це тут всілякі його нагороди, грамоти. Він у нас відмінник. То я колись мені діти дарували. Це ось, до речі, вишивала сама бісером. Бачите, який в мене син народився, 4 кілограми 56 сантиметрів. До речі, скоро в нього день народження. Ось такий був малюк. І ось тут він з мамою. Так, а це він першокласник. <laughs> Чудний такий малюк. І ось, ну і це ж його похвальні листи. Ну і, власне, ось кімната. Там ліжко, там речі лежать, бо буду змінювати постільну білизну. Тут у нас шафа, двері, і повертаємось до вікна. Так що кімната зовсім невеличка. Так, до речі, вчорашнє прибирання ще не закінчено. Як бачите, я вигорнула <laughs> всі пакети з носками, які в мене були, і почала перебирати їх. Але вимкнули світло, мені було погано видно, тим паче, що носки всі, шкарпетки там чорні якісь там, ну, погано було поєднувати. Тому прибирання в кімнаті ще не завершено. До речі, після нашої поїздки в Епіцентр у нас є обновка. Старший син обрав ось таку іграшку на ялинку, йому дуже сподобалося. Так, молодший син ось таку обрав. Ну, вони самі, ми їх не спонукали до дії. Так, далі чоловікові обрали ось таку кукурудзу, так як він у нас займається вирощуванням різних зернових, то це для того, щоб гарно родила кукурудзка. Ну, а я, як завжди, іграшка з будиночком. Ви знаєте, після цієї іграшки я зрозуміла, що мій гештальт закрито. <clears throat> Зараз модно вживати таке слово гештальт. Якщо пам'ятаєте, я розказувала, що довго шукала іграшку з будиночком. І ось минулого разу таку купувала. Але після цієї я зрозуміла, що вже все. Більше я з будиночком купувати не буду. А це подарунок від нашої бабусі. Купила хлопцям ось такого сніговика прикольного.
Буде під нашою ялиночкою стояти.
Так як я вам обіцяла на початку відео, що сьогоднішній ролик буде складатися із невеличких відрізків нашого життя, то це вже день наступний. І я їду у місто, де домовилася зустрітися із своєю кумою, яка приїхала із Німеччини. Ми не бачилися з нею близько року, тому поспішаю на зустріч. Ну от ми й зустрілися, походивши по магазинах, вирішили зайти у кафешку, яка має назву «Та ти шо?». Ми тут вперше. Такий гарний заклад, нам тут дуже сподобалося. Замовили ми салат «Цезар». До речі, цікава подача, все так частинками розділено і було дуже смачно, кажу одразу. От і моя кума. <laughs> Далі ми замовили собі каву з десертом. У мене була п'яна вишня, класний десерт. Ну, я взагалі люблю торт п'яна вишня. Ну і Flat White, це моя улюблена кава. Подивіться, які класні тут гуси. Гусь обнімусь. Ось так. А це десерт, який обрала кума. У неї якийсь грушевий там десерт із сиром дорблю. Куштувала, сподобалось, рекомендую. І тут ми вже вирішили себе там пофоткати у цьому дзеркалі. Ну, було нам весело, цікаво, поспілкувалися, відпочили. Подивившись, познімавши, насміявшись, я ще потім під'їхала до Піцадей, купила хлопцям піцу з собою і вирушила додому. На цьому буду прощатися з вами. Кому сподобалось відео, не забудьте прокоментувати та поставити лайк. До зустрічі!